Всім привіт! Ви на каналі Кан Девелопмент і це черговий випуск будівельної кухні. Мене звати Богдан, і сьогодні я познайомлю вас з працюючою комерцією на території живого кварталу Республіка. Нині ведено в експлуатацію 9 черг будівництва, і наші мешканці вже мають можливість користуватись інфраструктурою комплексу, в тому числі послугами комерції. На сьогодні на території можна випити каву в кав'ярнях: Hello, Кактус, Фільтрофіл, Майкава, BZ та кафе. Продукти можна придбати у магазині «Лоток», також є магазин імпортних товарів «Продукторія». Перекусити та випити можна в пекарні булка, «Ходного кафе, «Бробір» та «Оквайн». Також на території є стоматологічна клініка та аптека. А для отримання косметичних послуг звертайтеся в салон краси та студію лазерної епіляції з виконанням ремонту. У нагоді стане магазин будівельних матеріалів, а також салон штор у восьмому будинку. Зробити платежі, оплатити комунальні послуги та поміняти валюту можна не виходячи за територію, скориставшись послугами Альянс Банку. Що стосується розваг, в середній паблік центру ви знайдете Республіка Клаб, дитяча кімната та розвивачі заняття для дітей, а також йога та стрейчинг для дорослих. А також у пішій доступності від ЖК Республіка розташувався один з найкращих торгово-розважальних комплексів Європи Республіка Парк. Це 300 тисяч квадратних метрів простору для шопінгу, відпочинку та розваг. Тут є фітнес-центр, фудкорти, інноваційний парк розваг, найбільший в Україні кінотеатр, а також вічно зелений парк під дахом торгово-розважального центру. Родзинкою нашого комплексу є Академія сучасної освіти А+. Це мережа концептуальних закладів освіти, яка надає повний спектр освітніх послуг для дітей. Наразі в комплексі в режимі офлайн працює дитячий садочок та школа початкових класів, на базі якої є укриття. Мережа А+, стала лідером освітньої галузі завдяки розвитку потенціалів та талантів дітей, з якими працює команда справжніх професіоналів за авторськими програмами. Для того, щоб отримати більше інформації, радимо записатися на екскурсію до академії. Якщо вас цікавить розвиток власного бізнесу в рамках проекту ЖК Республіка, ми завжди раді допомогти вам з вибором приміщення у відділі продажів. Завітайте та отримайте інформацію стовної вартості та наявних площ. з вами був Богдан у рубриці Будівельна кухня. Щоб не пропустити наші нові випуски, ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал Can Development, а також тисніть на дзвіночок. Бережіть себе, до нових зустрічей.